Сьогодні просиме: Господи, благодарим Тебе, што, вспоминая память обновлення освящення храма в Єрусалимі, мы сьогодні з любов'ю вспоминаєме і освящення нашого кафедрального собора, котрый мы збудовали без помочі державы, без помочі багатых людей, без помочі інославных или штось другоє, без помощі людей, навіть іншых жителів другых регіонів. Собор будовали в першу очередь жителі міста Ужгорода, в тому числі вся моя родина із Мукачівського района, і подняли мы собор силою Божою і радуємося, што тепер маємо можливість не йти перезахвачувати старый собор або штось від когось другого брати. Ні. Мы показали, што православні християни то люди активні, живі, люди, котрі способні трудитися, способні будувати, не руйнувати, наоборот, создавати нові святині. І в період тепер останніх 30 років в Ужгороді збудовано выше десятка храмів православных. О, якщо бы поднялися тепер із гробів наші предкы, котрых іще 100 років назад в Ужгороді переслідували і на історичній Карпатській Руси били за православ'я, коли вы виділи ту красу, што в Закарпатті нині в процентному відношенні має більше храмів по цілій Україні, більше 600 храмів на 1 мільйон населення. І самі Карпатські горы з монастирями їх напоминають нам іще нашу древню святиню, коли мы, предкы наших благодатных людей, котрі прийняли віру від Кирила і Мефодія, віру православну, то удалося нам збудовати в Карпатах Візантію після Візантії, или удоч іще менше названо Карпатськый Афон, поскільки іменно в Карпатах збереглася древня кирило-мефодіївська віра і ніколи не переставала, навіть період унії, коли православных витісняли в горы, Мараморощина была завжди православна і навіть в тяжкі часы гонення унії ніколи не переставала быти православна. Так наші предкы нам створили чудо. Нам залишили від Кирила Мефодія ото, як називали деколи, Візантія після Візантії, или чудесне оддзеркалення православного Афона. І в одній з науковых конференцій в Ужгороді так і назвали Закарпаття Малый Афон.
Не малий по розмірам, а малий по статусу, бо не можемо рівнятися із Великим Афоном. Хоча, коли видимо, що на тому Афоні деякі монастирі нині впали, нині проявили оту слабкость, ми віримо, що навіть якщо Великий Афон в греків упаде, Карпатськый Афон вистоїть до второго пришествия Христового. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми то, що прийняли від своїх предків, щоб бережно ото оберігали, були би православні, як ми були православні при Австро-Венгрії, як ми були православні при Чехословакії, мали свою Карпаторуську православну церкву, а оскільки чехи не давали нам сформувати свою структуру, то срочно, быстро, оперативно нам посилали єпископів сербський патріархат, тим самим наш патріарх був тоді сербський і ніколи не називав карпатське православ'я сербським. Пізніше ми стали частю Руської православної церкви і ніколи ні Москва, ні Київ, ні Петербург не називали тут московське православ'я. Прийшов час нині лиш люди, котрі не знають історії, не знають власної історії України, не знають історії Закарпаття, вдруг обзивають нас, що будто ми якоїсь православ'я получили на радянських танках лиш у 1944 році, в октябрю, в жовтні місяці. Ну то ведь неправда. Коли сюди прийшли радянські танки, тут була сформована церков православна, сформовані були, построєні нові храми. А значить, і сьогодні ми празднуємо великий праздник Воскресення славущого, освящення Єрусалимського храма, а з ним і освящення кафедрального собору в місті Ужгород, освящення кафедрального собору в місті Мукачеві, і освящення кафедральних соборів і соборів по цілій області, нових храмів, ми розуміємо. І донині Дух Святий пребуває в нашій церкві канонічній, коли ми в структурі Української православної церкви, а потому лиш просимо Господа: Боже, як наші предки видержали, і нам поможи, бо лиш так поступаючи, видя радость духовну, котру мають істинні діти Божі, котрі являються храмами Духа Святого, і Дух Божий живе у них. Ми й тут діти Божі, і істинної канонічної церкви, а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.